Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Cherokee дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин, передній привід на автоматі із пробігом всього лише сто сім тисяч кілометрів. Е, машина в чудовому стані, без зауважень, по кузові тим більше. Е, до речі, по техніці теж вся обслужена, ходова все зроблено, взагалі ніяких додаткових вкладень не потребує. Е, по салоні в нас, е, комбінований салон темного кольору, теж в чудовому стані, взагалі без плям, без подертостей. Ось як у нас тут ще спереду виглядає. Така сама ситуація, що у нас автомат, стоїть Android магнітола, присутня задня камера, е, клімат-контроль теж у нас присутній, мультикермо. Ось як все у нас виглядає. Е, нагадую, по пробігу у нас всього лише сто дев'ять тисяч кілометрів. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.